Підсумки тижня на OmTV. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що у 2025 році Україна планує розпочати новий контрнаступ після отримання військової допомоги США. Зазначається, що росіяни можуть здобувати успіхи на полі бою у найближчий період, попри виділення військової допомоги США, тому що миттєво перемкнути тумблер неможливо. Салліван заявив, що з новою допомогою від Вашингтона Україна матиме можливість тримати оборону протягом 2024 року. За його словами, у 2025 році Україна має намір просунутися вперед і відновити контроль над територіями, відібраними в неї Росією. Проте будь-який новий наступ українських військ у 2025 році залежатиме від збільшення фінансування Конгресу та схвалення Білого дому. 24 квітня президент США Джо Байден підписав пакет законопроєктів про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню і конфіскацію активів РФ за скороченою процедурою, який раніше цього ж дня затвердив Сенат. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив припущення, що Китай може змусити російського диктатора Володимира Путіна закінчити війну в Україні. Сікорський припустив, що війна в Україні може закінчитися лише тоді, коли Путін зрозуміє, що ціна її продовження у вигляді людських життів і фінансових витрат є вищою за мету, якої він хоче досягти. Водночас, на думку польського міністра, війна в Україні не завершиться найближчим часом. Немає браку потенційних посередників – Туреччина, ООН. Китай міг би фактично змусити Путіна припинити цю війну, але я не бачу жодних ознак того, що Путін хоче вести переговори, заявив Сікорський. Також він зауважив, що Євросоюз міг би збільшити військову допомогу Україні. Політик звернув увагу, що вартість загальної фінансової допомоги ЄС Україні навіть вища, ніж США. Лише кожен п'ятий з понад мільйона українських біженців працевлаштований в Німеччині. Серед основних причин – невизнання диплома, отриманого в Україні, та проблеми з мовними курсами. Про це йдеться у статті німецького видання Bild, створеній на основі опитування українців. Видання вказує, що в Німеччині бракує працівників майже в усіх галузях, втім, серед біженців з України працевлаштований лише 21%. Решта отримують соціальні виплати та допомогу по безробіттю. Також однією з проблем є відсутність роботи з частковою зайнятістю. Також українцям доводиться стикатися з тим, що їхні дипломи не визнають. Станом на 23 березня у Німеччині зареєстровано близько 1 мільйона українців. Німецькі політики застерігають про перевантаження та закликають до більш рівномірного розподілу біженців у Європі. Президент України Володимир Зеленський певен, що російський диктатор Володимир Путін є божевільним і не хоче закінчення війни.
Ми маємо всі пам'ятати, що Росію можна тільки примусити залишити Україну в спокої. І це буде. Наша сила це зробить обов'язково. Сила нашого народу, наша військова сила, сила нашої єдності зі світом, сила партнерів, сила нашої дипломатії. Я дякую всім у команді нашої держави, в моїй команді і в командах держав-партнерів, хто цими днями вже працює, щоб у червні ми всі, усі країни світу, які цінують життя, досягли дійсно важливого політичного результату, йдеться у заяві. За словами Зеленського, Володимир Путін божевільний. Глобальний саміт миру відбудеться і має стати успішним, як би його не намагалися зірвати. Путін не хоче миру, він божевільний і кожного дня його держава робить щось, щоб це довести. І щоб подолати це зло, щоб подолати війну, нам потрібна максимальна єдність світу. Разом досягаємо результатів, наголосив президент. Володимир Зеленський вважає, що обмін полоненими за формулою всіх на всіх можливий до завершення війни з Росією. Це питання, зокрема, розглядатимуть на саміті миру у Швейцарії. Високопоставлені чиновники Офісу прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу непублічно запропонували розділити контроль над територією Гази з Альянсом арабських країн, включаючи Єгипет, Саудівську Аравію, ОАЕ та США. Ідея була озвучена у той час, коли в Каїрі розпочались переговори щодо перемир'я між Ізраїлем та Хамас. Посередницькі зусилля щодо укладання угоди про припинення вогню і звільнення заручників у Газі між Ізраїлем і Хамасом очолює Єгипет спільно з Катаром і США. На переговори також прибув очільник ЦРУ Вільям Бернс. За словами джерел, пропозиція Ізраїлю передбачає розподілення контролю в обмін на нормалізацію відносин з Саудівською Аравією. Згідно з пропозицією, Арабо-Ізраїльський альянс у співпраці зі США призначить лідерів Гази для відновлення зруйнованої території, перебудови системи освіти та підтримання порядку. Через 7-10 років альянс дозволить жителям Гази проголосувати за входження до складу об'єднаної палестинської адміністрації, яка керуватиме як Газою, так і окупованим Ізраїлем західним берегом річки Йордан. Тим часом план передбачає, що ізраїльські військові можуть продовжувати діяти в Газі. Однак ультраправі члени коаліції Нетаньягу вже майже напевно відкинуть таку ідею, так само як і арабські країни. Натомість арабські чиновники та аналітики назвали план розподілу влади непрацездатним, оскільки він не створює чіткого шляху до палестинської держави, що, за словами урядів ОАЕ та Саудівської Аравії, є обов'язковою умовою їхньої участі у післявоєнному плануванні. Попри це, пропозиція є найяскравішою ознакою того, що ізраїльські високопосадовці замислюються про післявоєнне майбутнє Гази, хоча й мало говорять про це публічно. Уряд Саудівської Аравії заявив, що не нормалізує відносини з Ізраїлем, якщо ізраїльські високопосадовці не зроблять кроків у напрямку створення палестинської держави. Деталі повинні бути викладені більш чітко, щоб це було незворотнім, заявив Алі Шихабі, саудівський коментатор, якого вважають наближеним до саудівського королівського двору.
Проблема в тому, що ізраїльтяни мають звичку ховатися за двозначними термінами, тому я думаю, що уряд Саудівської Аравії прагнув би такої ясності. Однак, за словами колишнього посла США в Ізраїлі Томаса Нідеса, з яким консультувалися щодо плану, ця пропозиція є важливою, оскільки вона розкриває внутрішнє ізраїльське мислення. Це показує, що попри публічну позицію ізраїльського уряду, за лаштунками ізраїльські чиновники серйозно думають про те, як виглядатиме післявоєнна Газа, пояснив він. Очевидно, що диявол ховається в деталях, яких може бути недостатньо для того, щоб переконати арабських партнерів, таких як ОАЕ, приєднатися до плану. І нічого не може статися, поки не будуть звільнені заручники та не почнеться припинення вогню. У п'ятницю 3 травня до столиці Єгипту Каїра прибув очільник ЦРУ Уільям Бернс для проведення переговорів щодо перемир'я в Газі. НАТО недооцінило здатність Кремля адаптуватися до ситуації. Про це заявив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас. Він підкреслив, що відправною точкою нового саміту має стати російська військова загроза. Москва, попри санкції, перевела свою економіку на військові рейки з огляду на те, що в умовах авторитарного режиму їй не доводиться особливо турбуватися про соціальний добробут свого суспільства, пояснив литовський міністр. Ця помилка та недооцінка, за словами Кащунаса, виникла через те, що при спробі зрозуміти Росію, США та Європа застосовували західний підхід та критерії в оцінці її стратегії. Відсутність відповідальності за своє суспільство, жорстоке розпорядження своїм власним мобілізаційним потенціалом, який, за даними чиновника, може досягти 25 мільйонів осіб, робить Росію одним із найнебезпечніших супротивників, яким Альянсу доведеться протистояти найближчим часом. У зв'язку з цією та іншими загрозами країнам-союзникам треба багато чого змінити в роботі НАТО, вважає Кащунас. Він окреслив декілька кроків, які вважає необхідними для підтримки ефективності Альянсу. По-перше, на східному фланзі настав етап побудови гнучкішої системи реагування та стримування, яка потребує виділення більшої кількості повноважень регіональним силам Альянсу. По-друге, стає зрозуміло, що збільшення видатків на оборону до 2% – це лише нижня межа, і вона буде перевищена. По-третє, країнам НАТО доведеться серйозно модернізувати та посилити свої ВПК. По-четверте, почати розглядати Україну як інструмент стримування агресії, спрямований проти Європи та Заходу, а отже як елемент євроатлантичної безпеки та єдності. Зрештою, п'яте – розв'язати питання про членство України в НАТО. На думку очільника Міноборони Литви, є ще один пункт, який вимагає колективного політичного підходу НАТО. Слід перестати розглядати протистояння з Росією в парадигмі ескалація-деескалація.
Оскільки Кремль розуміє лише силу, нам необхідно виробити систему активного захисту, яка не дозволяє Москві загрожувати підвищенням градуса конфлікту, заявив Кащунас. Днями Макрон знову висловився щодо відправлення іноземних військ в Україну. Натомість прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що словацькі військові не братимуть участі в російсько-українській війні, адже Україна не є членом НАТО. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що ймовірне введення військ НАТО в Україну може призвести до ескалації. Це були підсумки тижня. Формуймо інфопростір разом.